Миколаївська міська рада розглянула земельні питання, які не вдалося ухвалити на попередньому засіданні. Проєкти рішень були оприлюднені на сайті міськради та пройшли обговорення на профільній комісії, що дало можливість винести їх на голосування так званим пакетом. Таким чином було ухвалено п'ятдесят одне земельне питання. Далі про це детальніше моя колега Яна Циня.
третього червня відбулося чергове засідання Миколаївської міської ради. До нього долучилося двадцять дев'ять депутатів. Міський голова Олександр Сєнкевич нагадав, що на минулому засіданні від двадцять дев'ятого травня не вдалося розглянути частину земельних питань.
Хочу нагадати, що в нас відбувалися великі, як то кажуть, дискусії. В, як наслідок цього депутати почали відключатися, і в нас сесія перестала бути повноважною. На сьогодні в нас залишилось нерозглянутим п'ятдесят два земельних питання. Всі вони погоджені земельною комісією. У мене є пропозиція. А всі ці питання можна було розглянути, подивитися, ще додатково за цей час якесь задати запитання колегам чи департаменту архітектури, чи
Цього разу Олександр Сєнкевич запропонував депутатам розглянути дані питання разом, одним пакетом.
всі ці проекти рішень, вони були погоджені земельною комісією, розглянуті, відвисіли вже більше десяти робочих днів. Всі могли ознайомитися і надати свої пропозиції. У вас є можливість зараз дати якісь окремі пропозиції щодо окремих проєктів рішень. Якщо ні, я пропоную всі ці проекти рішення сформувати в пакет і винести на голосування.
Депутат Євген Прудник запропонував виключити з переліку питання щодо сервітуту на пляжі Намиву. І при подальшому голосуванні цей проєкт не набрав достатньої кількості голосів. Тож на розгляд депутатів винесли п'ятдесят одне земельне питання, які міська рада успішно підтримала. Яна Циня, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.